Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні у нас два клейма в роботі по металу для гарячої, гарячого клеймування. Значить, як виглядають клейма? <clears throat> Одне клеймо буде виглядати отаким чином. Ну, воно, в принципі, отак, отак. Діаметр вісім. І отакий от символ на клеймі. Е, лінії на клеймі будуть втоплені. То є дуже мудре рішення в плані вибору клейма, тому що е, <clears throat> якщо зробити ті лінії випуклі, так, тобто посадити весь фон нижче, а лінії випуклі, то таке клеймо добре йде для холодної штамповки, для холодного клеймування, листа, кольорових металів і так далі. Коли в нас лінії на клеймі втоплені, то коли ми клеймимо гарячий метал, гарячий метал, він туди пролазить, і клеймо, виходить, випукле вже на деталі. От. Таке клеймо легше робити, таке клеймо, якби, ну, досить удачний варіант. Отаке діаметр вісім має бути, отой от кружечок діаметром вісім. Я його розвернув зліва направо і збільшив двадцять разів, один до двадцяти. один до двадцяти. І от у нас получився отакий от круг. То одне клеймо, і друге клеймо, то мій друг мені попросив мене зробити. <clears throat> Значить, клеймо, клеймо. От воно, отаке клеймо має бути, отакий символ. Я не знаю, що він означає, буква К, а тут <clears throat> чотири на п'ять з половиною міліметра. Ото є розміри того прямокутника, так? Я також його розвернув і збільшив в, <clears throat> в двадцять разів. І от вийшло отаке. В двадцять разів. <clears throat> Значить, ну що, е, все просто, все як завжди просто. Тут також лінії мають бути увігнуті, так? Тобто лінії мають бути втоплені на клеймі. Ну, вже не беремо копірки, вже пару разів я так пробував і досить удачно виходить. Давайте почнемо з того більшого. Тут все надзвичайно просто, надзвичайно, що тут те клеймо робиться, ну, буквально в моменті. Буквально в моменті. От. Ми не будемо круг відмічати, ми не будемо це все робити. Нам просто е, сам символ і все. І все готово, і все грає. Так, беремо маркер і рисуємо. Так, поїхали. Значить, є у нас отака от лінія. Вона йде на потон, потовщення. Так, є отака лінія. Тут також обов'язково треба зробити з потовщенням. Ну, так. Отут.
Ну, бачите, як я швидко то все оформив. Деколи, дуже часто, не то що деколи, дуже часто, я роблю клеймо швидше, як Ч П У. Є. То є центр, і також я собі межі я зроблю для того, щоб мені було легше виставитися. То є одне клеймо. <coughs> І зразу друге. І зразу друге. Так. Тут зробимо отак от кути. І, значить, тут просто лінії без ніяких потовщень. Тут все одна товщина. Ну. Є, є, є. Зараз проріжемо і йдемо <clears throat> точити заготовки. Тепер, до речі, по, по токарній обробці заготовок. Є в мене кусочок сталі Х дванадцять. Ми з нього зробимо два клейма, але воно таке коротеньке трошки, так? То я зробив трохи хід конем. Я виточив зі сталі три отаких от два, два тримача. Отак на глаз. От, накатку зробив. Ми зробимо клеймо, награвіруємо, розріжемо його так. От. Проточимо, розріжемо. Награвіруємо тут одне, награвіруємо тут друге, розріжемо на двоє, загартуємо. А тоді просто позробимо росточки тут і тут, і їх туди повпресовуємо. То просто тримачі клейма. Тут простіший варіант, не треба робити довге клеймо. От. Просто вихід з положення, коли є маленький кусочок матеріалу. Ладно, прорізаємо. Прорізаємо штіхелем наші канавки. Поїхали далі. Виточив я з нашої болваночки у два отаких от заготовочки. Ото його то буде на те клеймо, що вісім міліметрів. Кругле. <clears throat> І ставимо його, значить, в патрончик на столі. Треба тут ключик якийсь трошки кращий зробити, бо тому що то отак от незручно. А патроном приходиться совати постійно. Просто довший треба зробити, та й все.
Той ключик мені разом з тим патроном дістався. Так, є. Тут у нас, значить, стоїть наш копір. От наш, наша перша буква. Значить, ставимо наш трейсер. От для чого я центр намічаю. От ставлю його на центр тут. А тут я... <clears throat> Зараз я ставлю камеру. А тут я... <clears throat> У нас видно при торцовці, так? При торцовці. У нас видно такий якби, ну, видно, де центр, так? І столом вже, вже самим столом, я деталь зорієнтовую центр на центр. По тій точечці, яка в нас утворюється при торцовці. Ну от якось так. Все, готово, поїхали. Масштаб один до двадцяти, фреза заточена дуже тоненько. Тому що в нас йде обробка при малих масштабах. Так. Робимо торкання. Зараз. Так, торкнувся. Давайте додамо шість-сім сотих і поїхали. один до двадцяти. Так, ну дайте я вас перенесу сюди, щоб ви бачили, що я роблю. Я, як правило, сюди ніколи штатив не приношу. Все, зі стойки знімаю. От дивіться, як проходить процес. Опустили шпіндель вниз. І отут я веду по прорізаних канавках. А воно через систему рычагів зменшує в двадцять раз і гравірує нашу букву. Якщо трейсер тим, що я веду, не дай Бог би зіскочив, відповідно фреза аналогічно зіскакує. І все. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Так, підняли шпіндель, переїхали сюди.
Є. І заглядаємо, дивимося, що там виходить. Так, <clears throat> ну, значить, відганяємо пантограф в сторону і за допомогою пластиліна вминаємо в нашу деталь і дивимося. Видно вам, ні? Видно. Давайте додамо ще з десятку по глибині, тому що те клеймо буде дуже лисе, як кобздор. О. Треба, щоб ж воно послужило трохи, правильно? Добавили і поїхали знову гравірувати по тому самому контуру. Тут дуже важливо це заточка фрези. Якщо у вас фреза б'є, якщо у вас фреза заточена на грубо, так, лопатою, скажімо так, то ні про які тонкі лінії, ні про який масштаб один до двадцяти мова йти не може. Оцей от рычажок, що я піднімаю, це підйом шпінделя, коли я переїжджаю з букви на букву. Так що тут має бути все дуже чітко. Руками таке клеймо гравірувати штіхелями можна, але ну, то простіше на пантографі. От такі прості речі це на пантографі робиться набагато скорше, ніж руками. Я можу сісти і під мікроскопом штіхелями то нашкрабати, но я це на пантографі зроблю швидше і нема смислу з цим заморачуватися. Так. Так. Виключили моторчик. Треба завжди пластиліном тикати два рази. Знаєте чому? Тому що перший раз пластилін на себе забирає всю стружку, яка є в канавках. Ну, дивіться, як красиво виходить. Як би то я вам показав. Бачите, перший раз стружку забирає, другий раз вже показує істинний рисунок. Ну, такий іерогліф нехилий. Давайте ще дамо з десятку, щоб вже було. І то вже буде останній прохід.
<clears throat> Так. Поїхали. Завжди оце співвідношення плеча і пантографа, воно є. Тобто, коли я відвожу пантограф в сторону, то у нас зберігається все позиціонування і так далі. Поїхали. Опустили шпіндель і гравіруємо. То я вам чесно скажу, народ, на пантографі то навіть не гравіровка. То є, ну він називається гравірувально-копірувальний станок, так? Ну то не гравіровка, то є фрезеровка, народ. Тому що в нас є фреза, вона крутиться. Це є свого роду фрезеровка по копіру. Я вважаю, що гравіровка це є тільки то, що робиться штіхелями. Навіть бормашиною, то це така дешева, дешева альтернатива. Гравіровка є тільки штіхелями. Ніякими станками. Ми отой пантограф з моїм кумом колись привезли з Самбора. Поїхали серед ночі, бляха-муха. Як серед ночі? Зимою. Зимою поїхали, коротше. Темно. Темно поїхали до мужика за пантографом. Мужик хотів з нього зробити фрезерний по дереву. Я не знаю, що це за така затея збочена. З пантографа робити фрезерний по дереву. Ну от, гарно виходить. Можливо, я навіть ще зараз трошки дам глибини. Бо чим глибше, тим воно буде мати, ну, більший срок дії, більший ресурс. Добавив ще десятку. Перестаратися теж не можна, бо тому що в нас фреза. От якщо взяти фрезу гравірувальну, так от. Гравірувальна фреза, от так от виглядає. Гравірувальна фреза має певний конус. Так, конус. І чим глибше ми заглибляємося, тим ширші стають лінії, і тим більше вона одна на одну налазить. Я думаю, то зрозуміло. Поїхали. Останній прохід і, і готово.
Я не вмів на пантографі працювати. Взагалі. Мене навчив фактично Віталік Лебединський. Що такі. А потім я вже сам почав пробувати, почав експериментувати. І зараз і Віталік має пантограф, і я маю пантограф, но якось так склалося, що то, що роблю я, Віталік не робить, а то, що робить Віталік, не роблю я. Ну, коротше, якось так є такий певний поділ ринку. То так склалося, ну, само по собі. О. Ну, штука класна. Штука класна, хоч і древня. Якщо фреза ломиться, сколює кінчик, то я фрезу знімаю зі шпінделя і йду перезатачувати, але в нас позиціонування деталі, трейсера, шпінделя, все зберігається. Ну, при умові, що деталь нікуди не від'їхав. Все. Так, все, а ну-ка, останній тест. Пантограф був такий зачуханий, я то все вже доробляв, я його восстанавливав, його красив, світло переробляв. Він був такий трохи, ну, не був вбитий, він був просто занедбаний. Так. Чекайте, бо щось надірвався пластилін зараз. Ще разок. Ну от, чітко. В натурі клас. Чітко. Є. Тепер що ми робимо? Тепер ми, ми разом з вами наше клеймо це знімаємо. От воно у нас. Так? Так. Ставимо те, що Міша заказав. Те квадратове. Ну воно ще поки кругле, ми потім той квадрат спиляємо. Зажимаємо його в патрончику. Аналогічно. Так. Тут ми, значить, стіл опускаємо вниз. О. Тут ми переставляємо наш копір. Ну, так, щоб було зручніше. Ось отакого. Так. Отако.
Отако зажали раз. Отако зажали два. Знову виставляємо центр. Центр у нас тут. Центр на центр. І гравіруємо друге. Отак от на сонячному світлі я вам покажу. От вони наші два, два клейміця гравірованих, так. Тепер що? Тепер йдемо, оформимо оті от діаметри, щоб тут було вісім, а от тут посфрезеровуємо чи поспилюємо до прямокутника. І будемо гартувати. Якщо з круглим клеймом проблем ніяких нема, тобто каретку в токарному розвернув і зняв, доки тут не вийшло вісім, а потім легеньку фасочку напильничком притупив, то з квадратним клеймом трошки, прямокутним клеймом трошки є геморой. Е, отака в мене двохпірка фреза в шпінделі. Отака. Колись фрезерував нею зубчасту рейку на якийсь станок, я вже не пам'ятаю. Коротше, і отаким чином заганяємо в розмір. Дивимося, як воно, що воно, щоб воно більш-менш вийшло у нас симетрично до букви. Питають, чому спочатку це не зробити? Нема різниці, народ. Чи зараз робити, а потім рисунком попадати на пантографі, чи навколо рисунка фрезерувати. Мені легше отак. Коли я бачу рисунок і можу симетрично до рисунка зробити відступи. Напевно, вже все. Так, чи ще може десь трошки підчухати. Ще можна звідси. Так що кожен так як хоче, так і точить. Є. Тепер у нас вийшло отак от в прямокутнику воно, так? Тепер нам треба трохи ті от позаокруглювати оті гострі грані, ну то руцями зараз напильничком. Поїхали.
Так, ну от, трошки притупив. От наших два клейма готові до закалки. То є Х дванадцять. Гартується тисяча сто градусів масло, а потім відпуск двісті-триста градусів впродовж години. Ну, то я вже показував, то вже покажу, як загартоване буде. Так, після термічки, от воно вийшло у нас. Зробив я отаку глуху росточку, я вже то впресував. Зараз ще оте під пресом впресуємо, ну, так от туди проситься, як то кажуть. Зараз спробуємо. Гріємо железяку в горні. Таку полосу чотири міліметри взяв. А, якраз то ж для ножиків клейма, клейма, розумієте? Так що якраз нормально. Так, вже нагрілося, зараз будемо бити. Є. Ну, ще чуть прогріємо. І там те лупим. Я вже не буду навіть гасити камеру. Отакі от пироги, народ. Такі-то роботи. Зараз нагріває. Горно гріє класно, швидко. Так. Ну і все. Горн виключаємо. Зараз чухану щіткою. Получилося просто мега, я вам чесно скажу. Мега. Ну ви ж мене знаєте. Так, зараз покажу. <clears throat> О, бачите. По-людськи. Від слова люди. По-людськи. Отака робота, народ. Я думаю, всім сподобалося. Як там? Ставте лайки, як там, ставте пальці. Все, там телефон дзвонить, я пішов. Я всім дякую за увагу, удачі.